Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. І сьогодні будемо разом з вами готувати тортик "П'яна вишня". Отже, що, будемо зараз робити тортик. Значить, для цього нам потрібно какао, цукор, сіль, борошно, цукор, яйця і розпушувач. Значить, спочатку ми беремо яєчки. Всі пропорції я напишу в описі відео. Яєчки всі ми розбиваємо в тару. Кидаємо сюди щепоточку солі, так, і склянку цукру. І збиваємо це все хвилин 10-15 до пишності. Так, збили. Тепер що ми робимо далі? Скляночку борошна просіюємо, половинку просіяли. Додаємо сюди розпушувач. Так. Какао. 3-4 ложки я зараз на око кину. Люблю, щоб було гарно шоколадне. Так, і оце борошно. І просіюємо все до кінця разом. Тепер ми це все перемішуємо. Я люблю дерев'яною ложечкою. Перемішуємо так, знаєте, ретельно і потихесеньку, щоб... Так, тепер беремо форму роз'ємну. От. Так, все. Розрівняли і відправляємо розігріту духовку на 30-40 хвилин. Перевіряємо зубочисткою готовність. Так, поки печеться тортик, зробимо зараз кремчик. Значить, що нам потрібно? Згущенка, масло, так, і вишня. Згущеночку ми виливаємо. Ой, вона така густюща. Коротше, ми виливаємо згущенку. Так, тепер беремо пачечку масла. Треба нам її трошки розтопити. Так, і беремо вишеньку. Блін, це в мене варення чи що? Йо, пересити варення, я думала вишню. Ну, ок, ладно. Хай жидкость оця відсідеться. Поки печеться вишня, потім, ой, цей торт, потім ми відберемо те, що нам треба. Зараз ще можна ложечкою помішати, але взагалі в ідеалі. Десь у мене була вишня, я просто не можу зрозуміти, де вона ділася. Ціла була, але її я не знайшла. Так, виливаємо сюди.
Висипаємо нашу вишеньку. Так, це ми поки відставляємо. Так, і чекаємо, поки допечеться торт. Нам буде потрібно зробити щось цікаве з ним. Так, готуємо глазурь. Значить, так, готуємо глазурь. Пів склянки молока. Я думала, камеру включила. Пів склянки молока, пів склянки цукру і пів склянки олії. І 2 ложки какао. Так. Тепер ми це все беремо і погрузним блендером. Зараз я так трошки перемішаю, щоб воно не розліталося. І збиваємо, воно стане густе, як нутелла. Так, о, дивіться, яке густюще. І ми крем наш так ставимо в холодильник, хай застигає, ну, охолоджується повністю. Зараз ми його відкриваємо і витягуємо. Ой. Спочатку нам треба цю біду зняти. Оп. Ах ти, блін, трошки. Ой, який гарний получився, пухкий вже бачу. Так, це ми знімаємо все, так? І нам треба трошки почекати, щоб наш тортик охолонув. Зовсім недовго. Хай трішки охолоне, потім будемо працювати, бо гарячі руками незручно брати. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо отак крайчик, кантик лишаємо. Трошки, бачите, він такий аж он розвалюється. Оце ми беремо, витягуємо. Дно лишаємо, витягуємо середину і ось сюди, дивіться, який він офігенний. Ось сюди наламуємо. У нашу згущенку із тим, із маслом. Так, серединку ми вибрали, дивіться, так, тепер ми відставляємо це. А це перемішуємо із кремом. Гарнесенько вимішуємо в однорідну масу. Так, тепер ми оце все засипаємо сюди всередину. Так.
Так. Отаку. Так, ну що, настав час кремчиком покривати. Ой, блін, що це воно мене випало. Зараз покриємо і ще й прикрасимо. І отут теж бочки промазуємо теж гарненько. Коротше, повністю покриваємо і промазуємо бочки. Добро? Так, і я взяла ось такі цукерки. Відкриваємо вишеньки і прикрашаємо наш тортик. Дивіться, яка краса. Так, а як ми його викладати будемо так? Так. Ставимо в холодильничок на пару-тройку годинок і можна смакувати.